Шановні друзі, з великим задоволенням хочу запросити вас на чемпіонат України зі спортивної гімнастики, який відбудеться двадцять восьмого та двадцять дев'ятого вересня у Київському палаці спорту. Цей захід об'єднує найкращих спортсменів країни, які продемонструють свої досягнення та майстерність. Чемпіонат стане унікальною можливістю підтримати наших гімнастів, побачити захоплюючі виступи та стати частиною великої спортивної родини. Особливими доповненнями буде вражаюча церемонія відкриття та яскрава концертна програма. Не пропустіть цю важливу подію. Приходьте двадцять восьмого та двадцять дев'ятого вересня у Київський палац спорту. Дивіться трансляцію у прямому етері на YouTube-каналі Міністерства молоді та спорту. До зустрічі на чемпіонаті України. Стела Захарова.